Тролі з хижого лісу. У невеличкому селі Жменька у маленькій хатинці жила бідна родина дроворуба. Дітлахів там було як горошинок у стручку. Старші брати Жан і Пітер допомагали батькам годувати родину та щодня ходили до хижого лісу за ягодами й горіхами. А хижим ліс називався тому, що мешкали там злі тролі. Одного разу вирушили брати до хижого лісу перевірити свої пастки. Може, потрапив до них який-небудь звір. Поверталися додому хлопці дуже пізно і довелося їм заночувати в лісі. Розпалили вони багаття з шишок та полягали спати. Раптом за деревами показалися тролі. Вони завітали на веселий вогник, щоб погрітися. Тролі були велетенського зросту і дуже жахливі, і мали вони на трьох лише одне око, яким змушені були мінятися по черзі. «Пахне смачненьким!» – закричав старший троль із оком. «Це запах рум'яних, свіжих хлопчаків!» Злякалися брати, ближче притиснулися одне до одного. «Що робити?» – затремтів від жаху Пітер. «Вони з'їдять нас!» «Не бійся, адже я майстер ставити підніжки. Подивишся, що зараз буде», – заспокоїв брата Жан і виставив із кущів свою сокиру. Троль перечепився через неї та й простягся на землі, а його око випало прямо Жану до рук. Око виявилося чарівним. Воно сяяло, як ліхтарик, і крізь нього можна було дивитися, немов у бінокль. Тепер тролі зовсім нічого не бачили. Вони принишкли та злякалися. Тільки головами крутили на всі боки і не розуміли, що їм робити. «Хлопчики, віддайте нам око, будь ласка», – почали жалібно благати тролі. «За нього ми вам дамо все, що забажаєте». «Хм, це зовсім інша річ», – зраділи брати. «Дайте нам два сталеві луки та два цеберки із золотом і сріблом, а ми вам повернемо ваше око». «Ми згодні на обмін», – відповіли тролі. «Але ж як нам дістатися наосліп додому за викупом?» «Ну, ви ж умієте голосно гукати? Покличте на своїх друзів, і нехай вони принесуть вам наш викуп», – сказали хлопці. Вирішили тролі покликати на допомогу свою матір тролиху. Довго кричали вони та ревли, поки нарешті не затріщали дерева і не здійнявся вітер. Це велетенська тролиха йшла через ліс на допомогу своїм непутящим синам.
Як дізналася вона, що прогавили вони своє єдине око, то не на жарт розлютилася. Хотіла спіймати Жана й Пітера, але хлопчики сховалися в дуплі дерева. Довелося матері й золото зі сріблом принести, і луки сталеві. Беріть, огидні хлопчиська, викуп та віддайте наше око. Але більше в лісі не з'являйтеся. Знайду та з'їм, проричала тролиха. Шкода мені, звісно, віддавати таке чудове око, але домовленість є домовленість, сказав Жан і кинув око тролю до лап. Хлопчики швидко підхопили свої нові луки і натягли тя... тятиву. Раптом тролі вирішать помститися їм. Проте велетням було не до них. Як вони зраділи, що їм вдалося повернути своє око. Тролі голосно зареготали і побігли додому вистрибом на чолі зі своєю матусею тролихою. А ну ми пустимо їм навздогін стрілу для прискорення, розсміявся Жан і взяв до рук лука. А мені їх навіть трохи шкода. Мабуть, важко жити з одним оком на трьох. Нехай собі біжать, усміхнувся Пітер. Повернулися брати до села веселі й багаті. Відтоді їхня родина ніколи не бідувала. Кінець.